Щорічно 23 травня в Україні відзначають День героїв – свято на честь українських вояків, борців за волю України, які відстоювали її суверенітет і незалежність і просто зараз ведуть боротьбу проти російської армії за нашу свободу. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов привітав українців та українок із Днем Героїв.
Сьогодні наша нація відзначає День Героїв. З часів Київської Русі та Козаччини українські лицарі були на сторожі своєї країни, нищили загарбників і здійснювали переможні рейди на територію одвічного ворога. Українці стали прикладом незламності, продовживши традицію державотворення. Цей шлях потрібно завершити. На нашу долю випало це зробити. Кожен день в бою за правду є важким випробуванням сили, мужності і віри. Та попри всі випробування, майбутнє України непохитне у колі вільних демократичних народів. Військові, поліцейські, прикордонники, медики, рятувальники, волонтери, добровольці – усі, хто сьогодні дають відсіч російській агресії, вартують найвищої пошани і визнання. Бійці воєнної розвідки України не раз довели свою мужність, вірність країні та присязі. Яка б запекла битва не чекала на нас попереду, твердо стоїмо разом на своїй землі. І хай кожен, хто наступає на наші принципи і нашу волю, заплатить за це найвищу ціну. Бийтеся за Україну, ми переможемо.
Це горде і одночасно сумне свято, бо багато мужніх українських героїв віддали життя заради своєї держави. Мешканці Сумщини усвідомлюють, якою ціною дається перемога, і дякують кожному і кожній, хто захищав і захищає рідну землю.
Для мене герої зараз наші захисники України, які захищають нашу країну. Це всі, хто входить в лави ЗСУ, також волонтери, які допомагають для нашої перемоги пересунення. Я дуже дякую їм за наш захист, за те, що ми маємо можливість зараз жити, продовжити наше життя, навчатися для зцілення нашої країни. І бажаю, звісно, швидшої перемоги для всієї України.
На даний момент серед усіх знайомих, яких я поховав через війну, напевно, найбільшим героєм буде Дмитро Буйвол. Бо наразі, як бачите, ми продовжуємо його справу. І я гадаю, що він зробив для Сум більше з усіх людей, які були при владі, бо через нього багато містян можуть чисто посміхатися навіть через війну. Тому я гадаю так, Дмитро Буйвол.
Абсолютно усі захисники нашої держави, абсолютно всі воїни, тому що завдяки ним ми зараз існуємо, існує наша державність, існує наша країна. Дякую нашим захисникам. Я їм бажаю в першу чергу терпіння, тому що, на жаль, невідомо, коли це все закінчиться. Я їм бажаю наснаги, я їм бажаю кріпкості духу. І все ж, ну, ще раз я їм дуже вдячний, дуже дякую.
Герої наші захисники, тому що вони нас захищають і Завдяки їм у нас є кожен день. Звичайно, що вдячні, а побажати наснаги, терпіння, і щоб був мир на нашій землі.
Героями є мої брати, які зараз служать в ЗСУ. Я за них молюся, бажаю їм повернутися з перемогою. Для мене це герої.
Звичайно ж, наші військові, конкретно для мене це мій батько, що загинув 2 роки тому.
Думаю, Коцюбайла, якщо правильно назвав прізвище, бо вніс великий вклад в історію України, особливо в період такої повномасштабної війни, можна сказати, та й до повномасштабної. Герой України, якщо не помиляюсь, перший герой України, який отримав це звання не посмертно, а під час життя. Думаю, він є прикладом для багатьох українців, тому вважаю його героєм України. Ще Дениса Прокопенка, дякую йому за великий вклад і внесок під час повномасштабної теж війни. Думаю, його знають всі українці, а хто не знає, той хай вчить сучасну історію України.
Кожен герой, він, по суті, для нас найголовніший. Ми повинні пам'ятати кожного героя, тому що це майбутнє нашої країни. І ми теж майбутнє нашої країни. Ми повинні не забувати нашу історію і йти тільки вперед. Я дуже вдячна нашим героям. Я хочу, щоб Україна росла, розвивалася, щоб вона перемогла. Це найголовніше. Миру, мирного неба і щоб всі посміхалися.
Слава Україні! Героям слава!